Шановні користувачі, щоб додати новий пункт навантаження-розвантаження або транспортний засіб в сервісі Арт-ТТН, з меню опцій в лівій частині робочої області обираємо пункт «Довідники». У блоці «Пункти навантаження-розвантаження» натискаємо «Додати». У вікні «Створення пункту навантаження-розвантаження» заповнюємо назву пункту, обираємо його тип навантаження чи розвантаження, вказуємо адресу, усі поля з зірочками є обов'язковими. Для зручності реалізована можливість вибору адрес з нередагованих довідників. Після внесення усіх даних натискаємо «Зберегти». В результаті в довіднику додано рядок з новим логістичним пунктом. Щоб додати новий транспортний засіб, у блоці «Транспортні засоби» натискаємо «Додати». Обираємо тип транспортного засобу, вказуємо марку, модель та номер державної реєстрації. Після внесення усіх даних натискаємо «Зберегти». В результаті в довіднику додано рядок з записом про новий транспортний засіб. Щоб внести зміни в інформацію по вже існуючим записам, натискаємо на кнопку «Дії» навпроти потрібного запису та обираємо пункт «Редагувати». Далі змінюємо необхідну інформацію та повторно зберігаємо.